Так. У всіх зошити є?
Да.
Да. Да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сьогодні буде домашка. Так. Привіт! Відкриваємо зошити і пишемо сьогоднішнє число. Так. Угу. Ти що? А ти що, писала щось?
Да, я писала. Только що домашку не задавала.
Та вчора ж не задавала. Так тебе вчора в школі не було. А я спитала, мені сказали, задавали. Ну, ладно. Ну, а що тепер делать? Не знаю, пишу нову тему. Зараз ось будемо писати. Всі розгорнули. Пишем сьогодні яке? 21 жовтня, класна робота. А чого в тебе зошит звичайний? У нас всі такі класні. Ну просто забула, що на парті лежала у мене, то й взяла. Давай писати. Давай, давай. Так.
А можна нову ручку? У мене ця зламалась стара.
У мене дві ручки, я щас дам. Так. Зараз у мене дві ручки. Так. Рожеву я не дам, вона крута дуже. На, лови, кидаю.
Ловлю. Зловив.
Тепер всі можуть писати. Собачка. Я не собачка, я Лакі. Ну, Лакі, де ти такий зошит класний купила? Мама купила. <laughs> Ой, це не у тебе такий. Я кажу для качечки. Це Лала. Лала, де ти такий купила? В Аврорі. Отакий. Ой. Отакий. В Аврорі. О, у тебе вже написано. Ага. Хорошо.
Так.
Ой.
Відмінно. От одна. Як тебе звуть, нагадай? Я всіх не запам'ятовую. Мене? Ви що, не запам'ятали? Ай. Мене звуть Буба. Одна Буба написала. На п'ятерку. А що, надо було писати? Конечно, надо було. Так, Буба вже диктант написала цей. Буба йде на перерву. Ура! Так, хорошо, йди. Ура! Ура! Так, а інші пишуть диктант. М. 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 І не мукать, і не бейкать. Пишем диктант. Перше речення.
Осінь прийшла і. І що? Дивляємося. Осінь прийшла і зігріла грибочки.
Акуратненько. Так, підглядуємо. Все, я пишу. <laughs> Ага. Написала. Так а що це у тебе там блистить? <gasps> Телефон? Ти підглядуєш? Так. А у тебе <gasps> тоже телефон? Ну-ну-ну. Телефони вони носять. Написали? Написали. Перерва. Ура! А ні, ми не дописали останнє речення. А ти знала? Лакі. Що такое? Диктантом казали.
Вчителька мені почула, сказала на 21 жовтня, 21 жовтня.
Так, а хто у нас тут сміється? Розсаджую. Так, іди сюди. До капібарелі. Кокусині. До капібари, в общем. Так. Пиши. А в тебе нічого не написано. Скільки ми всього писали? Де у тебе все написано?
Так. Ось так. Угу. А це що за наліпки в зошиті? Написав: молодець, іди на перерву. Ура! Так, зошити мені здаємо. Ви писали диктант дома? Да, він є в інтернеті. Так. Продовжаємо. Написали? Не списуєте? Ні. Так, не списуєш. Угу. Хорошо. Зошити на перевірку. Ручки всі сюди, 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 все. Я не
Встиг.
Ти нічого не встиг. Не віддаю ручки. Не встигли, то не встигли. Надо встигнути. Так. Зніми хоч. Ідіть на перерву. Ура, перерва! Дзвоник. Так, капібара, давай знімати. Це мій телефон. Де він? Що? Так це мій телефон. Давай знімати. Вставай. Типа, давай щось. Так, одійдіть, сестрички ви. Так, давай. Хуба-бубу неси. Ось, о, хуба-буба. Там ще є? Є. Так, зараз будемо тренд знімати. Зараз відійду на хвилинку. Ти тільки не їж. Якщо хоч одну кусочок з'їш, то капець. Блін, з'їсти? Ні. Да, ні, да, ні. Ну така смачненька. Ну, кусочок так от кушу, ніхто не замітить. Так, іду. Зоя, а де хуба-буба? Я не знаю. Ти знову з'їла? Ти знову з'їла? Іди, без тебе відео буду знімати. Все, я обіжена.